Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Іринко, а ось і я. Ти не замерзла?
Привіт! Ні, все добре. Мене сьогодні у брата чекають. Тато приїде, сестра обіцяла зайти. Давай заскочимо до них, хоч на хвилинку.
Не знаю. Ти думаєш?
Тримають нас за бидло. І думають, ми постійно будемо так терпіти.
Забилось знов гаряче, щоб ти найміцніший сперся лицем на моє плече.
Всі йдемо до центрального намету, там будуть дані вказівки щодо нічного наступу.
Як дорога?
Та нормально, нічого, нічого, нормально.
Як ви добиралися?
Нормально, нормально.
Справи в Донецьку?
Все своїм порядком. А ти, Андрійку, як? Як на роботі, лікарня чи вихідні цими днями?
Та ми і так тебе чекали. Я відкрав, відклав всі свої справи, але вибач, не встиг тебе зустріти.
Та нічого, нічого. Старому солдату не звикати.
Ну що, сідай, батько, проходь. Знімай свого кожуха, відпочинь з дороги. От заморився.
Та я й не дуже заморився, знаєш.
Сідай.
Це думки, думки, розумієш. Душа болить.
Ти про Майдан?
Ну чим все закінчиться? А як? Люди стоять, мітингують, мерзнуть.
Ну, звісно.
Політики і політики владу на горі ділять, а народ простий, мучається. Розумієш, присмак такий, відчувай, я це знаю. Присмак війни. Війна буде.
Думаєш?
Ах, повір мені.
Україною керує злочинець і бандит. І це їм дуже вигідно.
Ну, в тому то і справа, що вигідно. Ну, це їх ставленик, ставленик Кремля. І ти розумієш, що трапиться, коли народ скине його.
Та я розумію.
А ти на Майдані, я бачу, мітингуєш, так? Ти ж, по, ти ж раніше був, так, так би мовити, пацифіст. Проти війни виступав. І політикою не переймався.
Так, батько.
А я дивлюсь, ти прямо бандерівець.
Та, так, дійсно, батьку. Я бендерівець. А, що тут скажеш? Я хоч не націоналіст, але ж гени не проп'єш. Ми ж з тобою з козацького роду, чи ти забув?
Це ти точно. Тоді наливай.
Ну, давай.
Будьмо.
Ото так так.
Батько все думає.
Батьку, слухай, я весь час думаю, може, тобі краще переїхати сюди, до Києва. Як мами не стало, ти все смурнієш. А з нами веселіше. І Ліда з Іринкою тут. Ну чого ти мовчиш, а?
Та що, та що тут, тут казати? Ну, ну що всі звідусіль їдуть до Києва. Ну, ну як медом помазано, ну що, що, як? Ну як після Афгану мене заслали в Донецьк, то все життя там пройшло. Розумієш, там все ос, оселя, все, все хозяйство. Ну як, ти розумієш, ну...
Та я розумію. Розумію.
Крізь можна жити, я тобі скажу. Крізь можна жити, аби не було війни.
О! Привіт, тато! Я, тут... я так рада тебе бачити! Привіт, Валіко! Я така рада! Вся сім'я всі гості разом!
Валік, дуже приємно. О, я бачу, служивий.
Тату, ти знаєш, Іринка прекрасно сесію здала.
Та ти що?
Так добре, що ти відпустив до Києва.
Ну, бачиш, як добре. Якраз, якраз.
Привіт всім! О, тату, який ти молодець, що приїхав!
Ірина, боже ти, ангелочок мій, ти ангел.
Привіт, сестричко! Його весь Майдан знає. Він історик, він дуже розумний. І, але він дуже скромний. А ви всі, ви якісь не такі. Словом, ми підемо, напевно.
Ну ти чекай, чекай, чекай. Давай так, знаєш, ти нам його покажи на коротку годинку, так, трошки. Заяви, окей? Ми його не перелякаємо, а потім ви підете. Добре?
Ну, добре, тато.
Доброго вечора всім.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
З наступаючим Новим роком.
Дякуємо.
Дякуємо.
Прошу всіх взяти келихи, а то скоро Новий рік, а ми ще навіть бажання не загадали. Андрію, наливай гостям.
Слава Україні!
Героям слава! Іринко, мені подобається твій друг.
Дякую.
А в мене є чудова ідея. Давайте всі разом зустрінемо Новий рік на Майдані.
Точно! Це історичний момент! Наше місце там! Але ти не мусив захищати Януковича, він злодій.
Я знаю, але у мене немає вибору.
Неправда, завжди є вибір. І ніхто, ти чуєш, ніхто крім тебе не несе відповідальності за твій вибір в цьому житті.
Аліно, я більше так не можу.
У мене страшні перечуття, Аліночко. Нас усіх чекає страшенне горе. Я, я більше так не можу.
Що ти таке говориш? Яке таке горе? З ким?
Я не знаю. Може, зі мною? Я більше так не можу жити, Аліно.
Антон, ви посварились? Але він такий порядний у тебе. Він так тебе любить і за сина піклується.
Про сина? Піклується? Я просила його. Досить. З нас одного спецпризначенця в хаті. Залиш мені сина, не, не запихай його в армію. А він? Він каже, що в наш час кожен мужчина повинен вміти стріляти. Для чого стріляти? Який такий час? Чому мій син повинен йти в когось стріляти?
Янукович наш президент. Янукович наш президент.
І зараз зимі наступити буде готово.
Я тітушка. Сотник.